Перевірене століттями поліпшення якості грунту – це внесення компосту, отриманого з органічних відходів. Компост відновлює гумус-живильний компонент ґрунту, від якого безпосередньо залежить врожайність. Таке цінне добриво легко отримати на присадибній ділянці. Необхідність компосту. Виготовлення компосту в домашніх умовах вирішує наступні завдання: використання натурального добрива замість хімічного, утилізація органічних відходів, що складають більшу частину сміття, зменшення поливу городніх і плодово-ягідних культур, розпушення ґрунту. Отримання компосту. Дозрівання компосту відбувається протягом двох років, крім прискореного методу, неважко підрахувати, якщо компост закладається влітку цього року, то готовий буде тільки до осені на третій рік. Тому при трьох закладках не доведеться прискорювати дозрівання компосту або розкидати по грядках неперероблені відходи. Якщо немає місця для установки трьох закладок, тоді встановлюють один короб з відкривається низом для вибірки готового компосту. У такій закладці доведеться постійно перелопачувати верхні шари і додавати прискорювачі компостування Байкал, Відродження та Мір, Сяйво. Кожній місцевості свої препарати по інструкції, що додається. Для отримання компосту визначитися з місцем і розмірами закладки. Розміри компостної ями або купи повинні відповідати розмірам ділянки. Наприклад, для ділянки в шість соток досить мати закладку по периметру один на один, п'ять мі і висотою один. Місце розташування повинно мати легкий доступ навіть в дощову погоду. Закладку варто робити подалі від житлових приміщень і місць відпочинку настільки, наскільки дозволяє це ділянка, щоб уникнути неприємних запахів і мух. У місцях, де часто накопичується вода тала або паводкова, компостні купи встановлюють на піддонах з металевих прутів або міцної деревини на висоту, недоступну для вод. Укладання шарів для компостування. Перший шар створюється з гілок для доступу кисню до нижніх шарів. Це можуть бути гілки після обрізки дерев, старі і зайві пагони чагарників. Великі гілки доведеться подрібнити, інакше будуть довго перепрівати. Висота шару п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Другий шар сухий, прокладається з висохлих тирси листя і соломи. Цей шар висотою двадцять сантиметрів буде вбирати зайву вологу і не дасть компосту закиснути, у нього можна додати папір. Третій шар зелений, складається з живої органіки, побутові органічні відходи очищення, лушпиння, шкаралупа, спиті чай і кава, помиї, відбракована падалиця, зелена маса з бур'янів, обрізаних пагонів і листя, його товщина тридцять-тридцять п'ять сантиметрів.
Четвертий шар становить курячий послід і або гній з додаванням золи. Послід розкладається шаром не більше п'яти сантиметрів і посипається золою один літрова банка на один к, потім повторюють другий, третій і четвертий шар. Якщо компост закладається поступово, то через деякий час, коли шари осядуть, можна шари повторити і закрити сухим шаром. Краще буде зберігатися тепло, та й мох буде менше. Компостна яма. Цей метод використовується, якщо не потрібно швидке дозрівання компосту, яма менше виділяється на тлі пейзажу і зручніше при закладці. Правда, діставати компост буде складніше, тому яму краще не робити глибше вісімдесят сантиметрів, навіть якщо ґрунтові води проходять далеко. Бетонування ями або викладання цеглою – зайва трата часу, сил і засобів, крім випадку з сипучими ґрунтами піщані, кам'янисті. Це не сповільнить і не прискорити перепрівання, тому що воно йде зсередини. Та й естетично шар землі виглядає краще, ніж брудна стіна із залишками продуктів гниття. Після укладання всіх шарів яма ховається, у жарку пору її треба провітрювати і зволожувати. У холодну пору цього не потрібно, раз на квартал перевіряють, чи йде перепрівання відходів. Якщо процес сповільнився, температура всередині як зовні. Варто полити розведеним коров'яком два к на десять л або прискорювачами компостування. Через два роки компост буде готовий. Компостна купа. Компостну купу роблять безпосередньо на землі, рекомендується для прискореного дозрівання або на обгороджених рівних ділянках. У продажу є вже готові контейнери для компостування відходів на будь-який смак і розмір. Кращим огорожею для компостної купи будуть дерев'яний паркан, тин, металеві або пластикові листи з отворами. Фотогалерея огорож компостних куп. Дерев'яні огорожі найпопулярніші. Оцинкована огорожа прослужить довго. Пластикове огородження найлегше. Огорожа сіткою покращує доступ повітря, але вимагає частого поливу. Плетене огорожу веселить душу, обгороджене місце ховається від дощу, щоб не вимивалися поживні речовини і не перекис компост, і яскравого сонця, щоб не пересох і не перегорів. Для цього підійдуть дерев'яні, фанерні, пластикові кришки, залізні листи, які підходять за розміром або спеціально зроблені, льонка або міцна поліетиленова плівка, шари для компостування і догляд за купою, як і при закладці ями, як прискорити дозрівання компосту, отримати компост в теплу пору року можна за три тижні. Головне вчасно перекладати з місця на місце і стежити за вологістю. Краще це робити на рівному сонячному місці. Першим шаром будуть не гілки, а відразу сухий шар солома, трава і листя. Потім йде шар живої органіки. Наступний шар не свіжий, а перепрілий гній або послід. Якщо такого немає, то поливаємо органічний шар теплою водою з коров'яком на десять води два к, або розчином імуназоту два нуль нуль і грибофіту п'ять нуль нуль мл на десять води. На один кубічний метр закладки витрачається тридцять-сорок літрів розчинів. Через деякий час купу перекладають, починаючи з верхнього шару поруч. При необхідності зволожують водою. Якщо купу перекладати кожні три-чотири дні, то компост дозріє вже через три тижні, якщо щотижня це робити, то він буде готовий через три місяці. А якщо перекладати один раз на місяць, через рік у дощову погоду купа ховається, а в сонячну жарку додатково зволожується з лійки. Відео «Швидкий компост. Корисна порада. Розділіть яму або купу свіжої закладки приблизно навпіл. На одну половину складайте побутові відходи, на іншу – рослинне сміття. Коли шари досягнуть потрібної висоти, поміняйте місцями. Така закладка допоможе відразу утилізувати органічні відходи, а не збирати їх десь в сторонці. Яма або купа на повному сонці дозріває швидше, але вимагає частого поливу перед використанням. Компост краще просіяти через сито з сантиметровими осередками. Це допоможе побачити і прибрати шкідників, зробити компост відповідним для рівномірного мульчування, а також скласти в наступну закладку неперероблені залишки, кореневища, качани і т.д. Для швидкого запуску перегнивання не закладайте в компост рослини з дозрілими насінням, які зберігаються навіть в пріющих шарах і при внесенні компосту дружно сходять на родючому ґрунті фекалії домашніх вихованців кішок, собак, хом'ячків і т.д. Щоб уникнути зараження землі гельмінтами, хворі фітофторозом і борошнистою росою рослини теж не можна закладати, їх спалюють. А попіл, що залишився після спалювання, додають в компост. Відкликання: у мене перегнійна яма для всіх відходів як з кухні, так і з городу. Шарами не виходить укладати, тому я кидаю як попадеться, перегній виходить хороший, може і не найвищої якості, але теж хороший. Магара нуль один хц. В арок ксірю форюм топіц три вісім нуль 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 один вісім нуль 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 два нуль вісім нуль один вісім нуль один вісім нуль дев'ять нуль б нуль б нуль нуль б нуль б один вісім один один вісім два. А у мене все перегниває без прискорювача. Дуже був здивований, як швидко перегниває скошена трава з-під косарки на коліщатках. Правда, крім трави гною вистачає від пташки і кроликів. Файтон нуль нуль один один нуль рюфорюм індекс топіц вісім один нуль один п'ять нуль. Мати компостну купу на ділянці безумовно користь. А краще відразу три однієї користуєшся, друга зріє, а в третю підкладаєш всякі всякості, як огород. Оленка Хт.
Дача в Тврю індекс Шовтопіц два нуль три п'ять. Компост – універсальне добриво, яке підходить всім культурам. Компостну яму краще закладати в тіні або накривати, і зелену масу треба класти шаром не більше двадцять чотири сантиметри, а інакше піде процес силосизації і замість компосту отримаєте силос. Джерело ХТ, Індасатрюфоріум шість два, огород два п'ять один, компостня ямі старт один нуль і один три сім, ХТ, Індасатрюфоріум шість два, огород два п'ять один, компостня ямі старт один нуль, щоб ви не вибрали яму або купу, результат вас порадує.